двадцять третє березня, субота. Христос і Його голос. Коли Господь прийде, пролунає Його голос. Сам бо Господь з наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Перше Солунянам, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Цей голос пройде крізь гробниці і пробудить мертвих. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро на воскресення життя, а котрі зло чинили на воскресення суду. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірші. А ти пророкувати їм будеш усі ці слова, бо до них скажеш: Господь загримить з височини і з мешкання святого свого свій голос подасть, загримить на оселю свою, кликне він, мов чавильники ті винограду, відповість усім мешканцям земним. Дійде гомін до краю землі, бо в Господа пря із народами, він буде судити кожне тіло і несправедливих віддасть їхньому мечеві, говорить Господь. Єремія, двадцять п'ятий розділ, тридцятий тридцять перший вірші. Ми бачимо, що саме Христос урочисто проголошує зі своєї оселі, виступаючи проти всіх мешканців землі, Він сперечається з народами, і побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам, і зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже, а війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях, а з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя, і він має на шаті і на стегнах своїх написане імення: Цар над царями і Господь над панами. І бачив я одного ангела, що на сонці стояв, і він гучним голосом кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літали: ходіть і зберіться на велику Божу вечерю, щоб ви їли тіла царів і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних і рабів, і малих, і великих. І я побачив звірину, і земних царів, і війська їхні зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні, та з військом його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв, і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло, а решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив із уст його, і все птацтво наїлося їхніми трупами. Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, від одинадцятого по двадцять перший вірші. Тут Христос, як вождь небесних армій, Слово Боже, Цар царів і Господь панів них іде вперед, щоб топтати винний прес люті гніву всемогутнього Бога, знищуючи всіх нечестивих. Йоїл додає ще один момент, коли каже: «І закричить Господь із Сіону, і промовить голос свій з Єрусалиму, і закричать небеса, і закричить Господь з Єрусалиму, і захитаються небо й земля». Йоїла, третій розділ, шістнадцятий вірш, перекладено з англійської. Із цих текстів, до яких можна додати й інші, ми дізнаємося, що у зв'язку з приходом Господа для визволення свого народу він говорить голосом, який стрясає землю й небеса. Захиталась земля, немов п'яний, і рухається, мов нічліжний курінь, і вчинився над нею тяжким її гріх, і впала вона, і більш не встане. Ісая, двадцять четвертий розділ, двадцятий вірш. І з гуркотом небо мине. Друге Петра, третій розділ, десятий вірш. Тепер прочитаємо. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає, що голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяв та каже, ще раз захитаю не тільки землю, але й небом. Євреям, дванадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірші. Був час, коли голос, що промовляв на землі, потряс землю, коли закон був виголошений із Синаю, а гора Сінай, уся вона димувала через те, що Господь зійшов на неї вогні, і піднявся дим її, немов дим вапнярки, і сильно затремтіла вся гора, і розлігся голос сурми, і він сильно все могутнів. Мойсей говорить, а Бог відповідає йому голосно. І зійшов Господь на гору Сінай, на верхів'я гори, і покликав Господь Мойсея на верхів'я гори, і вийшов Мойсей. Вихід, дев'ятнадцятий розділ, від вісімнадцятого по двадцятий вірші. Бо ви не приступили до гори дотикальної та до палаючого огню, і до хмари, до темряви, та до бурі, і до сурмового звуку, і до голосу слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше не мовилось слово до них. Не могли бо вони того витримати, що наказано, коли звірина до гори доторкнеться, то буде камінням побита. Євреям, дванадцятий розділ, від вісімнадцятого по двадцятий вірші. За своєю жахливістю ця подія не мала аналогів і ніколи не матиме місця, доки Господь не прийде з усіма ангелами небесними, щоб врятувати свій народ. Але зверніть увагу, той самий голос, який тоді сколихнув землю, у прийдешньому часі сколихне не тільки землю, а й небо. І ми вже зрозуміли, що це голос Христа. Він лунатиме з такою силою, що потрясе небо і землю, коли він буде сперечатися з народами. Тому ми бачимо, що саме голос Христа пролунав із Синаю, проголошуючи десять заповідей. Це не більш, ніж природний висновок з того, що ми дізналися про Христа як про Творця і Творця суботи.